Вітаю вас, мої підписники та глядачі каналу. Сьогодні чистий четвер, а це означає, будемо що пекти великодні пасочки. Ось такий простий рецепт. Тут 500 мл теплого молока. Буду додавати 6 столових ложок цукру, 70 г дріжджів і 6 столових ложок борошна. Я буду використовувати ось такі львівські дріжджі 70 грам. Ось таку опару ми ставимо зараз в тепле місце і хай підходить. Я трошки вінчиком її тут помішала, хай підходить. З цукром додаю 150 грамів масла розтопленого. Ось у мене буде зараз в каструльці, я буду наливати. Далі, тут у мене, ви бачите, цукати. Я зараз залю укропом, вони трішки набухнуть, потім я валяю борошно і буду кидати в нашу муку і пасочку. Тут у мене родзинки, також я зараз залю окропом, те саме борошно валяю в наше тісто. Добавила вже цукати і родзинки і чуть-чуть зараз мочу руку олією і <clears throat> замішую знов тісто і ставлю на годину 50 у тепле місце. Потім ми до нашого тіста повернемося. <clears throat> Ось у мене вийшло 9 таких пасочок. Красивих. Христос Воскрес, шановні підписники, глядачі, українці, будьте здоровими, щасливими, не хворійте. І щоб в цьому році нарешті закінчилася ця війна. Подивіться, яка в нас свічечка. Курочка.